В Одесі обвинувачена в диверсії Марія відмовилась від угоди з прокурором про визнання вини, який передбачав для неї 8 років позбавлення волі. Це насправді вигідна угода. Тепер справу слухатимуть у повному порядку, і жінці у разі доведення причетності до злочину загрожує мінімум 15 років або довічне, якщо та знов не вирішить піти на угоду. 30-річна Марія разом зі своїм знайомим 40-річним Олександром обвинувачується в диверсії, вчиненої організованою групою, частина 3 статті 28 статті 113 Кримінального кодексу України. За даними слідчих СБУ, вони разом з ще одним чоловіком можуть бути причетними до трьох підпалів релейних шаф Укрзалізниці, скоєних у лютому 2024 року. За підпали їм платили гроші невстановлені особи, якими можуть бути співробітники російських спецслужб. Третій фігурант Алексієнко Сергій Ігорович встиг втекти до того, як його затримали. Наразі він перебуває у розшуку. Обвинувальний акт стосовно Марії та Олександра передали в Малиновський райсуд наприкінці осені 2024 року. Прокурор запропонував Марії підписати угоду про визнання винуватості, враховуючи, що вона співпрацювала зі слідством і надавала викривальні покази. Це спростило б судовий процес щодо неї. Жінка б одразу отримала покарання у вигляді 8 років ув'язнення. Санкція статті 113 Кримінального кодексу України передбачає 15 років позбавлення волі мінімум. Це за диверсію, скоєну під час воєнного стану, або довічне. Проте 21 лютого напередодні підписання угоди Марія відмовилась від неї. Причина – нібито скоро зміниться ситуація і її звільнять. На судовому засіданні 24 лютого адвокат подав клопотання щодо припинення його повноважень. В нього закінчився строк дії підписаного договору з Марією. До того ж, у зв'язку з тим, що жінка передумала визнавати вину, у них була неузгоджена позиція щодо майбутнього захисту. На засіданні обвинувачена попросила призначити її захисника з Центру безоплатної правової допомоги. Суд ухвалив це рішення. До речі, в січні від свого адвоката відмовився інший обвинувачений Олександр. Як пояснила на засіданні адвокатка, обвинувачений не погодився з її правовою позицією щодо його захисту. Тож йому теж призначили нового адвоката з Центру безоплатної правової допомоги. Наразі двоє обвинувачених перебувають в СІЗО.
Хтось щось хоче сказати додатково?
Я би хотіла би заперечити того, що ризики відсутні по поводу скоєння злочину.
Зрозуміло. Немає ризиків стосовно вас.
Немає ризиків.
У вас є діти?
У мене є дитина неповнолітня, 9 років.
Угу. А з ким зараз ваша дитина?
З мамою.
З мамою?
Да.
То же саме скажу, це все було із цієї третьої особи. Якби організатор, це громко сказано, організатор був не я.
Ну, ми це будемо слухати, звісно.
Вот. І я теж якби жив всю жизнь, потикався, раз спотикнувся, і ти вже ніхто, і звати тебе ніяк. У мене тримання під вартою просто нема як, ніхто з боку не гріє і тяжеленько зараз сам.
Що ви маєте на увазі, ніхто з боку не гріє?
Не допомагає.
Не допомоги нема, да.
А немає родичів, да, які б допомогли?
Я навіть вам написав по поводу теплих вещей.
Не дивлячись на заперечення, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою постійно продовжують. Так передбачено Кримінальним кодексом за диверсію, скоєну у воєнний час. В березні справу почали слухати в повному обсязі. У разі доведення вини їм загрожує мінімум 15 років позбавлення волі і повна компенсація матеріальної шкоди Укрзалізниці. Проте в обвинуваченої залишається право піти на угоду, поки судді не видалили з нарадчу для ухвалення вироку. Як повідомили журналістці, тобто мені, в СБУ Одеської області, станом на початок грудня 2024 року затримали 26 людей, причетних до диверсій на Укрзалізниці. З них 23 отримали підозри за частиною 2 статті 113 диверсія. Окрім того, управління СБУ в Одесі викрило схему вербування спецслужбами РФ людей для диверсій на залізниці і схему їх фінансування. Виконавців диверсій підшукували у телеграм-каналах, оплату здійснювали на криптогаманці або звичайні картки. Проаналізувавши 182 транзакції, СБУшники ідентифікували 36 громадян України, причетних до диверсійно-підривної діяльності в різних регіонах України. 18 з них раніше не були в поле зору правоохоронців, тобто вони не потрапляли під якусь відповідальність кримінальну або адміністративну. Якщо вам пропонують заробити кошти, підпалити Укрзалізницю, Укрпошту або щось, подумайте про те, що вас точно знайдуть і ви будете сидіти 15 років у разі доведення вашої вини. Підписуйтесь і залишайтесь з нами, щоб і далі слідкувати за ходом цієї справи, а також багатьох інших.